Мав? На всю палицю? Не швиди, не швиди. Зараз дізнаємося, що за розмір. Твої враження які? Та що ж перший судак на цю палицю?
Бомба, бомба, бомба.
О, такий розмір такий. І о, так ти ще на трендер взяв. Вітаю, тігри! Ми сьогодні разом з Сашком на риболовлі. Привітайся з друзями.
Всім привіт.
Будемо тестувати нові палиці, нові катушки і навіть нові віби. А тепер почнемо розбирати цю тему по порядку. Ви мене завжди питаєте на TikTok каналі, на YouTube каналі, пишете мені коментарі, на яку ж я палицю ловлю величезних щук та судаків. Я ловлю ось на цю палицю. Це у нас Синкрой Mojo Ice, довжина її складає сімдесят сантиметрів. Це у нас медіум. І ми з друзями разом риболовної крамниці не полінились і вирішили знайти альтернативу цій палиці. Чому? Бо, по-перше, їх в Україні вже немає, їх вже люди всі купили, а во-вторых, вона коштує три тисячі чотириста гривень. І всі кажуть, одні, ін-, одні кажуть, це дорого, інші кажуть, получається, що в мене там палка якась дешева, типу, а мо-, а може щось дешевше є. Я кажу, звісно, що є. І ми знайшли аналоги. Це в нас палиці Golden Catch, вони по строю дуже схожі на цю палицю. Одна палиця в нас е, Heavy, довжина її складає сімдесят сантиметрів, вона коштує десь приблизно сімсот п'ятдесят десь гривень. І друга палиця шістдесят сантиметрів вона складає, це у нас Medium Heavy. Хоча по строю Medium Heavy дуже схожа на цю, тільки трошки вона коротенька. Немає в Golden Catch сімдесятих Medium Heavy. Ну, ми не знайшли. Якщо ви знайшли, то пишіть коментарі, нам цікаво, де ви знайшли. І все не все, бо ми ще отримали ось такі катушки. Коротенько розповім про усі катушки. Це в нас катушки Select. Вони зараз дуже непогано продаються, бо вони коштують десь приблизно дев'ятсот гривень. Тримай. Подивіться.
Это уровень мощности.
Новинка, бачите? Жодних сертифікатів, жодних, е, надписів, там якісь етикеток, лейб. Нічого немає. Пуста така коробочка. Далі дивимось. Поліетиленовий пакетик у нас є. Ось така катушка. Бачите, ось вона. Шпуля, до речі, маленька. Дужка у нас затовста. Я вже рівняв з Daiwa Ninja двохтисячної. Daiwa Ninja двохтисячна, там дужка, мабуть, в половину менше. І що так подивитись, теж буде менше. Тобто двохтисячна катушка Daiwa Ninja менше раза в півтори, аніж ця. Ну, вона і стоїть два рази дорожче, аніж ця. Бо ця катушка стоїть приблизно дев'ятсот гривень.
Так. Із плюсів ще є один поліетиленовий пакетик, тобто два пакетика вже поліетиленових є. Якщо так ось здалеку побачити, ось, то в мене в руках якийсь сертей, дайва сертей, щось таке.
Або екзіст.
Да, а зблизька, да, вже можна побачити всі недоліки. Ну, тут зробили таке цікаву
Ні, ну, Дімон, я тебе переб'ю, дивися. Тут ручка вкручується в головну пару. Це вже плюс.
плюс.
Це дуже великий плюс.
На топових катушках так, так роблять.
Ну да, згоден.
Тобто менше буде люфтів. Шпуля маленька, тобто плюс який, що можна не витрачатись на шнурах по двісті метрів. сто п'ятдесят метрів,
Ні, ну, бекінг. Не треба, в принципі, мотати.
ну, без бекінга не намотала, тобто можна...
Коротше, на ультралайт, в принципі, піде. І для такої рибалки, як в нас, теж, в принципі, підходить там.
Ну що, побачили комплектацію катушки і який вона має вигляд. Тому тримай, Сашко.
Угу.
Зараз будемо намотувати бекінг і на риболовлю вже будемо намагатися спіймати хижу рибу, таку як судак та щука.
Погнали, бо день короткий.
І нарешті ми ще отримали ось такі віби. А тепер зблизька мені хотілося вам показати віби, які ми будемо сьогодні ще тестувати. Ось, якщо брати по старим вібам Цуйокі, то це в нас забарвлення H U. А зараз він має назву нуль чотирнадцять. Це забарвлення мені дуже сподобалось. Має такі три відтінки: срібло, фіолет і такий жовтенько-салатовий. Ну і, звісно, вся приманка, ви бачите, як вона також виглядає. Це у нас папуга, він завжди ловить. Ну і різниця від Суйокі яка? Що тут зяберна кришка, трошки інший малюнок, і на Суйокі тут є бокова лінія. На сьому немає. І, і що вам ще казати? Подивіться, скільки навіть вони важать, бо ми зараз порівняємо, скільки ж заважать всі приманки. Є різниця між ними чи немає? Як я вам і казав на початку відео, що все-таки я ще всі віби буду важити. Ось он, люди збирають ось такі віби. То все вже продано. А мені залишились тільки три ж такі штучки. Ось стосовно, скільки ж він заважить. Давайте подивимось, що пишуть нам на коробці і скільки він дійсно важить. Важить він у нас, ось як можна побачити, шістнадцять грам. А тепер інший. Буде різниця чи ні? Ось ми так його покладемо. Да, різниця є. Невеличка, але це може стосовно того, що інша краска, інший окрас. І тепер ще ось такі подивимося. Він мені цей колір Дуже подобається. Ось. Дивіться. А тут у нас. А стосовно гачків, як ми порівнювали з Суйокі, однакові, кільцята однакові і, в принципі, вагу мають однакову. Тобто усю приманку тренд можна, мабуть, буде розглядати. Ну, після того, звісно, як вони сьогодні проявлять при температурі повітря плюс три, з човна в схил. Ну, тобто в отвес. І ми зараз ось на всі приманки, на всі палиці, на всі катушки з цією людиною будемо ловити судака. Якщо щось не так, то пробачайте. Бо нам ще потрібно рибу спійм... розповісти вам, спіймати рибу, протестити снасті і ще розповісти вам підсумок. Так що не перемикайте, гадаю, що далі буде цікавіше.
Погнали! Цікавіше буде по-любому, погнали.
Мав? На цю палицю? Не швиди, не швиди. Зараз дізнаємося, що за розмір. Твої враження які? Ти що перший судак на цю палицю?
Бомба, бомба, бомба.
О, такий розмір такий. І о, так ти ще на трендер взяв. До речі, непоганий колір, так обрав?
Да, Коля, ну хто ж тобі підказує?
Давай п'ять. Що?
Ага.
Ага.
Бамбіно.
А ну дай хоч я.
А, по цьому його. І в тебе клюне.
Ось подивіться, який красунчик. Пливи. О, початок є. Зараз ми трошечки отак от хопа.
Ну катушка пиздець, фракціон, пиздець.
Сподобається?
А?
Подобається?
Ні.
Ні? <laughs> Чого?
Гамняшка така, що пиздець.
Гавняна катушка?
А?
Гавняшка?
Гамняшка.
Та то, може, ти ще не звик.
Можливо.
Ну, ти бачиш, зато вже рибу спіймав.
Ну да.
Ну, мені теж здається, що якщо...
Є.
І ще один. Блін. Я поки там ета, ти вже ще одного. Блін, потрібно іншу камеру купувати. Та що за фігня? Чого... м- Ніфіга собі. О. Він що, кислоту хоче? А ну дай сюди, дай я ближче покажу і відчеплю його. Подивіться, ось. Ще один такий.
Так.
Але дріб... дрібнотний такий. І також на цю приманку, в такому ось кольорі. Ось.
Давай, давай.
А Марія як взяв. А просікла добре.
Ну, просікай.
Так ти його пробив.
Це гарна палка.
Тобто тобі катушка поки не подобається, палиця подобається, да?
Палиця бамбіно.
Ось, пливи. Жестякова. А ну, знову.
Давай.
Не, не ловить.
Ага. А ну давай сюди його. Твої враження.
Вау!
І відчепився.
Ну, бачиш чітко. Давай, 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 його ловить надо.
Давай, пливи. О! Давить.
Попав на нього.
Ну, ти бачиш? І я свою розловив.
Що ти розловив, що за вік?
Тренд. Трендер. Так мені розмір цікаво дізнатися. Да, враження стосовно з тої палиці такі, але судак. Та такий, мабуть, розмір, як і в тебе, Сашко. От, дивіться. Але палиця навіть вся medium heavy, бачите, пробила. Пробив судака, ось.
Пробив?
Пробив наскрізь. І зяберну кришку пробила, і верхню щелепу.
Ніфіга. Ні, ну палка січе добре.
Да. Тобто рибу в'яже, пливи. Ось, вирішив <coughs> спробувати такий, бо Сашко каже, мені вже не цікаво на нього. А Сашко зараз буде ловити на ось такі, на шью. І хоче дізнатись, на нього буде клювання чи ні. Сидить. Що там за розмір такий? Зараз дізнаємось. Вудочка така коротенька, така цікава. <coughs> І щось сидить. Щось Сашко нас дуже сильно несе. Такий розмір невеличкий. Потрібно, мабуть, ставити щось таке більшого розміру приманку. Але бачите, навіть така маленька все одно просікла. Ось, пливи. Підростай. Що, спіймав? Ну давай. Ось. Чопамен.
Його навіть за, за вітром тарабанить.
От, так ти вже розловив його, ніфіга.
Ну все, все, не чіпай. Чуєш?
Що?
Колись мені дід мій розказував, знаєш, як окуня можна приманити?
Як?
Коротше, каже, ну якщо перестає клювати, береш отак шалушення. І отак туди в лунку сипеш його. І, типа, воно думає, що там якийсь мальочок, чи що, воно ж так коли падає, приблизькує.
Ну-ну.
І це. І все, так що ти яйце своє, якщо в'їш, так де може ми на окуня переключимося, не викидай, воно пригодиться.
М?
Ну що, ви вже готові на корисну інформацію? Бо зараз Сашко поснідав і він вам розповість свої враження стосовно його комплекту, його палиці, а також катушки. А ну давай, експерт риболовний, розповідай нам.
Та який експерт, все по-простому, в принципі. Нарікань на котушку, ціна і качество, як то кажуть, то нема ніяких.
Ну, якщо в тебе було б бюджету дві-три тисячі гривень, ти б придбав би собі катушку?
Ну, я б взяв би вже хоча б ніндзю.
А чому саме?
Ну, в неї там чуть-чуть фракціон краще. Подшипники то таке, там два-три, там їх взагалі, там в основному все тулки, втулки стоять. От. Е, вона не то, щоб легше і так далі, в неї був би більш плавніший ход, по фракціону також все, в принципі, було б чуть-чуть поярче. Ну і укладка так же само. Хоча відвіз, коли ми ловимо, то там укладка, ми ж не закид робимо. Укладка — це все таке. Я, наприклад, намотав, дивися, скільки шнура. Ну тут метрів сімдесят, з головою хватить.
Ну да, я бачу, що і, і даже
Да, на Чорному морі навіть можна ловити. Шнура.
навіть бекінга немає.
По палці, що у нас по палці? В принципі, палка удобна. Всі, в принципі, фахівці всі так ловлять. Ти контролюєш іменно кач оцей, цей кач. Контролюєш іменно оцим пальцем, придержуючи доверху. І все. Ну, палка, в принципі, нормальна. По рибі прогружає і <clears throat> віби. Мінімальна, мінімальна вага є, наприклад, там вісім-десять метрів, відчуєте десь від чотирнадцяти до п'ятнадцяти грам. Менше ставити нема смислу.
Все, якщо немає вітру і течії.
Ну, да. Стосовно чуєчки, в принципі, вона відчувається, воно, але таке, типу, якби скользяще таке. Знаєш?
Ну, на свої ко...
Коли вже повісився сам.
Ну ти ж бачиш, ти ловив на, на мій комплект.
Да.
Там, де повністю бланк є карбоновий, ну так вона стоїть в п'ять разів дорожче, аніж ця.
І на свій я хендмейд ловив. У мене теж повністю це, коротше, кусок спінінга обломаного. Я там, коротше, розсверлив туди-сюди, колі, колечко поставив чуть побільше спереду, ну, типу, щоб... І все, в мене вона повністю карбонова, навіть отакенькі чопіки я відчуваю. Тут трошки чуйка шалить, як то кажуть.
Да, ну тільки твоя при судаки зламалася, що ти там робив.
Ні, ну то, то ж хендмейд.
Так ти кажи правду. А тут, виходить, судака прошиває. Правда, поки, поки що ми не спіймали величезного судака, поки ще й малеча була до кілограма, але мені самому сподобалось, як ці палки прошивають.
Ну так.
Наприклад, навіть свою покажу. От у мене палиця medium fast, довжина її шістдесят сантиметрів, і, вон, і вона теж прошиває до кілограма судака. Я сам був в шоці, коли верхня щелепа в судаки гачки прошивали аж, тобто палки такі. Якщо навіть так не робити отак от бабах, а просто так легесенько, то в принципі прошиває рибу.
Ні, ну, у мене з пок- з покльовки, то есть, в принципі, я покльовку відчув, коли вже сама по собі риба сіла, просто досік і, і в принципі, нормально, да.
А мені не вистачає е, чутливості. Я ось на цю паличку на свою, може то, що я не звик, типу каратиш таке, все інше.
Ну,
Я десь дві покльовки прогавив.
ну слухай, за свої гроші вона, в принципі, того вартує. Ну, от реально. Зараз немає на ринку нічого такого, щоб і бюджетне, і щоб там чуйка була офігенна. Немає такого.
Що, дійсно немає?
Ага, немає. Ну, оце найкращий варіант. Я вважаю так. У мене, у мене був, у мене був, е, в, як тільки в флагмані вийшла це, е, як же ж вони, Ice Feeder якось так.
Бо люди...
Ну, у мене он то валяється.
Ага.
То ето, то ж обичний клівертіп від цього, від е, фідера.
Угу.
І просто в ручку отак воно вставлялось. М'яка капець. Там е, ставиш балансира, якщо й покльовка була, я там на скаймол якось виходив, був, коли крига ще була. Ну, минулі роки. Судака просікти не можна. Реально не можна просікти судака. Настільки лапшисте, воно все таке, що капець. І ти бачиш просто по самому кінчику клівертіпу, як він клює, якийсь там малесенький чопик. Ти його питаєшся підсмикнути, і все, і промазав. Він уже сказав: чао, бамбіно, до побачення. <laughs> А тут вже все, тільки почув чікс, просмикнув і все.
Тебе пакет впав.
Чотенько.
Зрозуміло. А чого ти на таку приманочку ще ловиш? Чого ти не, на такі зараз не ловиш?
Зранку я ловив на отаке, а зараз попробую отаке.
Так. А чому? Бо судак ротика прикрив.
Ну, треба. Ну, ти ж знаєш, що у нього зимою самі короткі виходи. От реально.
А ну давай детальніше, багато хто не знає. Я, я сідаю вже уважно тебе слухати, кажи.
Ну, в нього реально дуже маленькі, дуже короткі виходи. Там буквально сорок хвилин до часу максимум. Як влітку ми, наприклад, стаємо на точку там з п'яти і до восьми ми його аж ловимо. А тут буквально там сорок хвилин, годинка і все. Все пов'язано за те, що він нажерся, перепади тиску там туди-сюди, ці всі діла, магнітні бурі, там, <laughs> як і в нас. Голова болить, він наївся, та й собі відпочиває. Ну, переслідує постійно біль. Інколи він буває стає, іменно там перекурчик робить і, і клює. І ми його так тільки шморг і є.
Зрозуміло. Добре, тримай, тобі пригодиться твій пакет.
Мені пригодиться, так. Да. <laughs>
Так що, друзі, не будемо зволікати. Нас ще залишається на риболовлю приблизно дві-три години. Тому зараз ми з Сашком знову впригаємо на човник, виходимо на воду і починаємо мантиляти своїми вудками сучасними судаків. Так що не перемикайте, далі тільки цікавіше. Пішла втора, втора. Так дивись, фрикціон працює. Ти бачиш, я сказав, щось мені не дуже подобається віби вівіри. І така риба сіла, Сашко свидетель, і зійшла. Тому що гачки вовнутрь. І потім, Сашко, от чого воно, ось воно. Другий такий же самий. Отож із-за цього і зійшов.
Ну все ж залікове, дивись. Ось, бачиш? Я казав, що мені не подобається в вібах віверських, вони хорошо ловлять.
Ну, бля, ну, ну йома, давай, вітаю, йоп.
Вони хорошо ловлять. Но тільки ж недолік, що бачиш, як крючки в нього. Жало вовнутрь. Трошки треба крючки поміняти або розігнути.
Ну да.
Які в нього глазики, пучоглазі. Ну все вже.
Він злякався тебе.
Ага. Є? Та не, не швиди.
Блядь.
Нема.
Зійшов.
Є. Я ж тобі кажу, він тут ба, все крупне, це тобі не дітвора, вона перебаглива. І ніколи не кажи є, бо будеш, як у мене, два рази <laughs> крупного злив. Одного спіймав і два злив. Є в нього. Спіймаєш, тоді буде. Знайшли вже судачків. Як можна подивитись більш уважно. Ось маленькі. Там трохи більше щойно були. І зараз шукаємо. Ось якась також аномалія. Ряснить рибкою. О! Бачите, друзі? На поверхні води. От воно. Якийсь толстолоб, щось таке. Або, може, зимова рибалка. Так що зараз от ось тут спробуємо обловити ще усю ділянку. Вже хвилин п'ятнадцять ловлю ось на цю палицю на сімдесятий розмір. Це хеві. Вона мені значно більше подобається, аніж шістдесятий. По-перше, перше кільце значно далі. І для моєї проводки зручніше, точніше, як я роблю. Що спіймав? А Сашко ось на шістдесяту мантиляє. <clears throat> Що там? Ми ж почули замалий?
Ні, мелкий.
Ну я ж кажу. О, і на чунгачангу спіймав.
Чунгачан.
<clears throat> І як тобі маленька вудка на виважуванні?
Теж, теж, в принципі, непогано. Як і сімдесят.
Ні, мені більше щось ся до вподоби. Все, Сашко, міняємось тоді.
Тобі хай буде.
Зараз ми його спіймаємо. Що, знов? Та ти вже мені сьогодні щось набрид. Опа! Подивимось, що там він спіймав.
О, це він.
О, все вже він. Так, акуратненько. Давай, давай, давай.
Та-та-та-та.
Кажу, підсак потрібно тобі. О. Усе ти його храпом береш, аж пузирі в тебе лізуть.
Так це ж заліковий.
Заліковий. Ось на цій ноті і завершується наша риболовна сесія. Шкода, що настільки сьогодні була важка трудова риболовля і що день короткий, поки ми його знайшли під вечір, вже і сонечко сідає.
Ну да.
І хотілося мені ще сказати, що, Сашко, будемо залишати палиці?
Так, звичайно, будемо. Палки і котушки, в принципі, прикольні в бюджеті і нормально себе сьогодні показали. Так що будемо продовжувати ними рибачити.
Так, саме найголовніше, що їх не шкода в коряжнику, а все найголовніше.
І, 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 я тебе переб'ю. І ще саме головне, що це такий бюджет, яким, який доступний всім. І ми хочемо, тим, чим більше ми проловимо нею, тим можемо більше про них і розказати. Так що так.
Так що підписуйтесь на канал, вважаю, що далі риболовля буде цікавіше. Бай!